Цього тижня, як ніколи, імпонує мені і часто в, в голові прокручую вашу фразу, яку ви часто на початку своїх блогів згадуєте, що ми усі маємо пам'ятати, що мир – це не відсутність війни, а мир – це відсутність Москви. Уся Україна цього тижня це побачила. Ваші підсумки цього тижня, як, з якими емоціями ви пережили усі ці трагедії, які просто день за днем стаються на території нашої держави?
Це справді страшні трагедії, і справді обливається серце кров'ю, коли бачиш ці кадри або присутні на цих похованнях жертв. І е, ми розуміємо, що е, завдання Москви є не перемога над українськими збройними силами, не нав'язування промосковського режиму в Україні. Завдання Москви є знищення української нації всієї. Вони вже не повторять тих помилок або не збираються повторювати ті помилки, які у них були раніше. Воно того, що от хай буде така собі У Р С Р в складі е, Російської Федерації, чи як колись Радянського Союзу, і там будуть такі собі українці, промосковські, і навіть їм трошки можна буде чогось там дозволити спілкуватися на Львівщині українською мовою. Звісно, що не в Криму, звісно, що не в Києві, але десь на Львівщині, можливо, хай поспілкуються українською мовою. Тепер вони вже не хочуть. Вся українська нація має бути знищена за їхнім задумом. І вони це і роблять, це їх надихає. Вони не можуть зараз похвалитися аж надто великими військовими перемогами, але їхню душу, якщо в них є душа, гріє те, що е, вмирають українські жінки і діти, а не тільки українські солдати. Е, ми маємо справу з монстром і повинні розуміти, що е, от що б ми не робили, як би ми не хотіли миру, е, цього миру не буде. Тобто ми е, на цій землі не помістимося ми вдвох. Зникнуть або вони, або ми. І поза як ми маємо перемогти, то вони повинні зникнути. Це очевидно. Ну і друге, це те, що ми побачили те, що і очікувалося. Це не особливо вразило наших західних партнерів. Ви бачили якусь таку реакцію дивовижну? Можливо, нам дали дозвіл застосовувати далекобійну зброю по Російській Федерації? Нічого такого не сталося. Реакція була прохолодна. Звісно, що нас пожаліли, але сказати так, щоб щось сильно змінилося, от відбувся Рамштайн. Ми побачили революційні зміни на Рамштайні? Та ні.
Е, нічого такого не було. Е, з другого боку, можна сказати, що ну, і ми, українці, не сильно зважаємо на нещастя інших. Коли палестинці за один день вбили півтори тисячі ізраїльтян, сказати, що це нас сильно засмутило, та ні. Коли ізраїльтяни знищили у відповідь тридцять тисяч цивільних палестинців за півроку, це не сильно засмутило. Та теж ні, ми так не сильно звертаємо увагу, коли ізраїльська ракета прилітає по палестинській школі. Е, ну, це війна на війні, як не це їхня війна, це їхні проблеми. Точно так само всі ставляться і до нас. Це ваші проблеми. І ніхто, ми повинні розуміти, що ми повинні тільки собі. Триматися треба тільки за своїх, розраховувати в цілому на власний народ здебільшого. Слава Богу, що є бодай якась підтримка від Заходу, але ми повинні розуміти, що ця підтримка буде, не буде нескінченною. У Заходу щось поміняється, і е, вони не будуть підтримувати нас. Вони, вони прямо кажуть, уже після цих ударів, от відбуваються ці удари, знищують українців, удари по Полтаві, удари по, по, по Львову, удари по Кривому Рогу. І в цей момент американські політики кажуть, що ні, у нас завданням е, цієї допомоги Україні є те, щоб досягнути перезавантаження з Російською Федерацією. Не можна давати бити далекобійними ракетами, тому що попереду перезавантаження з Російською Федерацією, а такий дозвіл може перешкодити такому перезавантаженню. Американські політики дають інтерв'ю. Нуланд, наприклад, на минулому тижні дає інтерв'ю, коли питають, а чому от Україна воює з зав'язаними руками, що чому не дати їй достатньої кількості зброї, не дати ті самі дозвола. Вона каже, так, завдання ж всього цього – це відірвати Російську Федерацію від Китаю. Ви розумієте, вони спочатку е, політика Кісінджера і потім політика Сполучених Штатів була відірвати Китай від Радянського Союзу. Вони накачали інвестиціями Китаю, трильйон інвестицій тільки державних інвестицій в Китай було з боку Сполучених Штатів. Мабуть, ще один трильйон – це приватні компанії інвестували в Китай для того, щоб відірвати від Радянського Союзу свого часу. Зараз вони хочуть відірвати від Китаю Російську Федерацію. І як ви думаєте, що вони будуть робити після того, як відірвуть? Інвестиції. Я думаю, що не менше трильйону інвестицій вони вгатять не в Україну, а в Російську Федерацію. Світ дуже жорстокий, ми повинні це розуміти. І жорстокими є не тільки московити. Звісно, що Європа, Сполучені Штати, Західний світ, він не такий потворний, як Московія, але вони цинічні. Це ми маємо справу з цинічними людьми, які захищають власні інтереси. І е, Потрібно, скажімо, не дуже палко дякувати за допомогу, яка нам надається. Звісно, ми залежимо і тотально залежимо від цієї допомоги, але треба розуміти, що вони надають нам допомогу, виходячи з власних інтересів, а не виходячи з любові до України. І їхня реакція на українські жертви тому свідчення. Це наші жертви, ми маємо їх оплакати і ми маємо за них помститися. За нас ніхто не помститься, за нас ніхто плакати не буде.
Пане Дмитре, чи правильно я розумію, от з того всього, що і ви говорите, і багато є заяв з боку західних політиків, ну вони ж рідко говорять про кордони дев'яносто першого року чи там, умовно, кордони дві тисячі двадцять другого року. Вони кажуть, що Україна залишиться і буде незмінно незалежною. Водночас десь так поміж рядків особисто в мене складається враження, що їм за великим рахунком важливо, аби Україна збереглася, от в яких кордонах це вже питання, ну таке, далеко не першочергове. І якщо можна буде зберегти Україну в, скажімо так, обрізаних кордонах, але зупинити російську агресію, намацати вигоду у протистоянні з Китаєм, то для них це буде абсолютно прийнятне. І от відвоювання кордонів – це, це, це єдина наша прерогатива, і лише ми можемо про це думати і, і думаємо зрештою.
Власне, так і є. Це саме так і є. Тут є ще одна проблема. Дивіться, нам протистоять ідеологізовані держави, які здійснюють свої злочини і вбивають українців або допомагають вбивати українців, як Іран і Північна Корея, в тому числі і з ідеологічних міркувань. Ідеологія для них значить більше, ніж економіка, більше, ніж вигода, більше, ніж якісь там геополітичні розрахунки. Скажімо, Московія пішла на суттєві збитки і е, на незручності для власної економіки, для того, щоб мати можливість вбити велику кількість українців. Е, Іран так само це ідеологізована держава, і він іде на багато незручностей, переживає довгі десятиліття блокаду заради своїх ідеологічних установок. Е, те саме Північна Корея. А нашими союзниками є країни, у яких немає ідеології, їм наплювати взагалі, у них немає ідей. А ті ідеї, які вони декларували, непорушність кордонів, постялтинський світ, якісь там права, якийсь там статут Організації Об'єднаних Націй, як виявилося, все це дурниці. Це ну, просто якісь такі от ритуальні формули, які ніхто ніколи не сприймав всерйоз. Тобто нам допомагають люди, які е, бачать вигоду і нації, які хочуть вигоди і спокою. А протистоять нам люди, які здатні йти на жертви в ім'я своїх антилюдських і потворних ідей.
І в цьому є дуже велика проблема. Розумієте, поки що у нас, е, нас ніхто не підтримав заради, ну, якоїсь такої великої ідеї. А так вони завжди будуть рахувати. І коли ти сідаєш з калькулятором і рахуєш, то ти розумієш, що, власне кажучи, перемога України коштує трошки більше, ніж просто її збереження в якихось сильно урізаних кордонах. Так навіщо тоді? Навіщо це все перед виборами черговими? Не потрібно напружуватися, а наші вороги напружуються. Вони йдуть на жертви заради того, щоб нас знищити. От в чому справа. Тобто є певна очевидна проблема, але е, західний світ, е, там же не тільки політики і не тільки економісти, там є люди, які раніше, в минулі десятиліття і минулі століття жили вірою, жили ідеєю дуже часто і дуже багато чим жертвували. І ностальгія по великих ідеях, висловлених в рішучій формі, там є, там вона жива. Для того, щоб зродити в них це, от Україна сама повинна стати країною ідеєю. А у нас поки що ні. Нами рухає інстинкт самозбереження. Це правильно, що ми хочемо вижити, нам це потрібно. Але крім цього, іще потрібна велика ідея, висловлена в рішучій формі. І тоді ми зможемо запалити суспільство наших союзників. Розумієте, як свого часу, скажімо, Америка програла ж не В'єтконгу, Америка програла американським студентам, які їх охопила ідея комунізму, пацифізму, цим всім лівакам. Вона програла своїм, вона припинила війну у В'єтнамі під тиском власних народів, власного суспільства, яке стояло на тих самих позиціях, що і вороги Америки у В'єтнамі. Якщо ми зможемо захопити західне суспільство, то це буде зовсім інша вже справа. Уже західне суспільство буде на них тиснути. Так само, як на західні уряди зараз тиснуть араби, наприклад. Подивіться, ну Франція може собі щось дозволити? Франція може собі дозволити підтримати е, Ізраїль? Ні. Тому західний світ підтримує Хамас, насправді. Тобто вони висловлюють співчуття Ізраїлю, а підтримують Хамас. І Сполучені, і е, Демократична партія Сполучених Штатів, і практично всі європейські уряди. Якщо ми хочемо, щоб нас підтримували, то ми маємо, скажімо, сповідувати ідеї не менш сильні, ніж сповідує Хамас. А це ідея Христа, скажімо, ідея Христового походу. І ми можемо заразити цим Європу. Тобто ми маємо працювати з суспільством, але поки що Україні нема що запропонувати західному суспільству. Західне суспільство хоче ідеї.
Чи правильно я розумію, що Скажімо так, секрет нашої перемоги майбутньої полягає в тому, що ми все ж маємо відмовитися, принаймні від внутрішнього навіть е, запиту стосовно того, що поки йде війна, ми все одно маємо жити в демократичному суспільстві. Я зараз непопулярну річ скажу, але ж багато людей, які е, там, умовно кажучи, не воюють, їх обурює е, закриті кордони, те, що від них вимагають мати при собі військово-облікові документи, що їм складно пересуватися між областями. Тобто ми начебто живемо в такій західній парадигмі, парадигмі, за яку ми нібито воюємо, щоб бути Заходом, але під час війни нам все одно потрібна трошки інша форма внутрішнього усвідомлення.
Та поза сумнівом, ми воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, та, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити Т Ц К, це означає, що дати ще більше прав Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. От зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Тому що з дев'яностих років десь близько двохсот тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї у них півтора мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут, в Україні, але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так. <clears throat> Тобто нам дуже багато речей потрібно зробити не тільки для того, щоб перемогти, а для того, щоб вижити, для того, щоб продовжувалося існування цієї нації. А більшість публіки розслаблена, тобто московицькі ракети недостатньо переконливі. Вони не переконали багато людей, що щось треба зробити, від чогось доведеться відмовитися, від вживання російської мови в побуті, наприклад. Тобто тут, тут їхніх сусідів вбивають, їхніх родичів вбивають, а вони все ще продовжують е, користуватися мовою окупанта, не кажучи вже про інші речі. Тобто вони собі навіть такої незручності не дозволяють, як перейти на українську мову. Про що ми будемо говорити про те, що вони е, е, з радістю сприймуть е, примус е, територіальних центрів комплектації. От хто не розуміє, той повинен просто підкоритися.
А скажіть тоді, ну, враховуючи, що <clears throat> ситуація і всередині українського суспільства доволі непроста з точки зору це усвідомлення того, що відбувається і чим, чим це нам все загрожує. Що ви думаєте, коли чуєте різного роду заяви? Давайте відштовхнемося від українських чиновників, від президента і від голови Офісу президента, без сумніву важливої фігури, що готуються різного роду мирні плани, вже називаються навіть терміни, що до кінця осені є варіанти, ну, скажімо так, є плани те, як можна зупинити кровопролиття на території нашої держави. От на чому вони можуть базуватися? І чи взагалі можуть на чомусь базуватися, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, слава Богу, зараз всі ці заяви українського президента і високих чиновників українських є лицемірними для того, щоб підзаспокоїти наших західних партнерів. Зараз Московія вдає, що вона готова для перемовин про зупинку вогню або про якихось мирних перемовин. Про це постійно говорить Путін і Лавров, і ті, хто там представляють цю недодержаву на міжнародній арені. І, на жаль, така ситуація, що і е, І нам потрібно вдавати миролюбців. Хоча насправді, наскільки я розумію, наскільки я знаю, ніхто із українського керівництва не сприймає ці розмови всерйоз. Тобто, ну, не існує жодної можливості домовлятися з ворогом зараз. Навіть якби ми щось там захотіли, це, ну, ми не можемо нічого такого дати московитам, щоб вони не захотіли ще більше.
Є версія, що в принципі, і це навіть на Заході розуміють, що якісь суттєві шляхи до врегулювання е, ситуації або завершення війни е, і кроки можуть бути лише після того, коли від влади у Російській Федерації відійде Володимир Путін, але ніхто насправді цього не розуміє, яка це осяжна, неосяжна перспектива, і до того ж вона не є очевидною.
Такі думки справді є на Заході, але ми з вами розуміємо, що це омана. Ми воюємо ж не з Путіном, і не, не Путін з нами воює. З нами воюють всі вони, тобто весь народець московицький. І Путін, можливо, один з найбільш миролюбних представників цього народу і цієї еліти їхньої. Всі інші ще гірші. І будь-хто, хто його замінить, чи колективне керівництво, чи якесь індивідуальне керівництво, вони будуть гірші, ніж Путін. Будуть іще більш криваві, будуть іще більш потворні. І цьому нас вчить і історія. У них завжди йде по погіршенню. <clears throat> Скажімо, більшовики були гірші, ніж Романови, більш жорстокі. Путін виявився більш жорстоким, ніж Єльцин. От Єльцин – душитель Чечні, душитель Грузії. При Єльцині почало, почалася підтримка сепаратизму в Криму і на Донбасі. Це ж все Єльцин, Придністров'я при Єльцині. Ну, тобто всі оці от речі огідні – це при Єльцині. При Єльцині вже було знищено сто тисяч чеченців в першій чеченській війні. І от всі думали, нарешті прийшов Путін, знає німецьку мову і весь такий, і не вживає так багато горілки, і так подібний на європейця, якщо дивитися з, з прицільної, з прицільної відстані. А ні, виявився гірше, ніж Єльцин. І от наступник Путіна буде гіршим, ніж Путін. Ми це розуміємо. І єдине, що ми можемо сподіватися, що у них боротьба за владу в Кремлі зродить якусь кризу тимчасову, політичну, можливо, соціальну, якою ми зможемо скористатися. Це буде добре. Але щодо якихось переговорів з наступниками, та ні. Вони зберуться силами і будуть нас знищувати іще більше, просто Захід буде нам менше допомагати.
На завершення нашої сьогоднішньої розмови хочу все ж запитатися вашу думку, вашу позицію стосовно того, що відбувається на Покровському напрямку. В принципі, ми цілий тиждень, в першу чергу від Сирського, чули про те, що за шість днів росіяни не просунулися ані на жоден метр чи кілометр, не пам'ятаю точної цитати, але саме таке Сирський заявляв. Багато військових експертів кажуть, що таки вдалося нормалізувати ситуацію. Ви спілкуєтеся зі, зі своїми побратимами, зрештою, з батальйоном «Братство». Що вам відомо, що про це можете сказати?
Справді стало легше на Покровському напрямку. Зараз основна проблема – це Угледар. Якщо вдасться вирівняти ситуацію в Угледарі, не здати Угледар, тому що там загрозливі тенденції намітилися, то тоді можна буде сказати, що в цілому ситуація на Донеччині стабілізована. І можна буде зітхнути з полегшенням і спостерігати, як е, Сирський далі здійснює такі хитрі маневри на території Російської Федерації. Тому що там явно є якісь плани на, на розширення, продовження або переформатування всієї цієї ситуації. Можливо, більше упор буде здійснено, зроблений на Білгородщину, ніж на Курщину, важко сказати. Але е, Покровськ е, поки що е, виглядає так, що справді вдалося зупинити наступ.
Чому ми е, настільки обережні з Білоруссю, враховуючи успіхи Курської операції?
Ну, все-таки ми не маємо звідти прямої агресії зараз в Білорусі. А, е, і в тому випадку, якщо ми, наприклад, зможемо знищити Лукашенка і його режим, то нам буде важко цим скористатися. Цим краще скористаються московити. І е, вони просто поставлять там кого-небудь із своїх військових керівників на Білорусь, і у нас е, збільшиться небезпека. Тобто на сьогоднішній день ми, е, навіть якщо проведемо операцію в Білорусі, там дійсно можна швидко дійти до Мінську, швидко знищити цей режим, але скористатися цим нам буде важко. Недостатньо сил.
Тут тактично успіх може бути, а стратегічно, швидше за все, що поразка. Близька вам тема, все ж також вже, якщо ми почали говорити про, скажімо так, регіони та території навколо нашої держави, які мають приязні стосунки з Московією, Придністров'я, були розмови десь приблизно рік тому про те, що е, також невелика територія, є великі військові склади, і це може допомогти, е, скажімо так, тій самій Молдові почуватися спокійніше. Ну, але далі чули заяви е, президентки Молдови Санду, що це там ледь чи не Молдова абсолютно неприйнятно для неї українське втручання. Але водночас маємо на Одещині частину території, яку, за якою треба пильно дивитися, адже Придністров'я прямий і союзник, і симпатик Російської Федерації.
В... Там треба придивлятися, але більше за дією, можливо, спецслужб, тому що там присутня Еф Ес Бе в Придністров'ї, само собою, тому що в військовому смислі вони собою нічого не являють. Там є два батальйони е, е, оцього О Г Р В, групи російських військ в Придністров'ї, один із них технічний батальйон, там є якась невелика кількість миротворців. Це більше придністровське населення вважається московицькими солдатами. Є Збройні сили Придністров'я, які точно собою нічого не являють. Тобто там можна було би одна з бригад українських збройних сил чи силами головного управління розвідки можна було б розібратися з цими добрими людьми десь, ну, за день, мабуть, швидше всього. Потім би ще тиждень довелося виловлювати ФСБшників і всіх, ну, поповнювати цей обмінний фонд тими, хто мають російські паспорти. Але справді Молдова не захотіла. Справді готувалася силами головного управління розвідки, наскільки я знаю, така операція свого часу, але наші західні партнери вирішили, що такої операції не повинно бути, і Молдова категорично проти. Молдова навіть не здійснила блокаду Придністров'я. От Придністровський кордон заблокований з українського боку, з молдовського боку він не заблокований. Вони можуть спокійно вивозити свою продукцію, їздити через Молдову, отримувати товари через Молдову, тобто робити все, що, все, що вони хочуть. Більше того, є багато, наприклад, чиновників молдовських, вони живуть в Придністров'ї. Я знаю випадки, коли в Придністров'ї живуть високопоставлені чини молдовської поліції, живуть там, а їздять в Кишинів на роботу. Потім ввечері повертаються знову в Придністров'я. Треба розуміти, що Молдова слабка, дуже слабка країна, яка всього боїться, яка не знає, що робити з придністровським населенням, боїться віддати Придністров'я в Україні. Тобто Молдові не потрібне Придністров'я. Але віддати його Україні, сказати, так забирайте собі, наведіть там порядок і, власне, всіх там знищіть, хто там поганий, хай це буде ваша територія, вони теж не хочуть.
Ну, от на цьому все і зависло, на жаль. Щодо складів, то склади там достатньо уже частина боєприпасів сильно просрочена, частина знищена, частина вивезена в минулі роки. Ну, там є хіба що авіаційні бомби, достатньо великий запас, якими, можливо, можна було би скористатися. Це склади на Ковбасній. От їх взагалі можна взяти навіть за дві години, вони буквально на українському кордоні всі ці склади перебувають. Тобто там можна пішки зайти, дійти до складів на Ковбасній хвилин за п'ятнадцять і от почати виносити звідти все це діло.
Дякуємо за.